Лейнос. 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 Лейнос.
Якщо ти заядлий кавоман і ти без машини, сьогодні цей відосик саме для тебе. Сьогодні я розкажу, як без сильних таких вложень, в принципі, налегке і просто злегка назбирати на ось цю тачку. Всіма любимими дідами і молодими пацанами Лейнос. Подивіться на ці форми. Над нею працювали майстри української інженерії. Кожна деталь зроблена з любов'ю, вимазувалась, витиралася. І це все зроблено саме для українців. Подивіться на цю ідеально виглажену рішотку, на цей колір, який лак, яка просто краса. Подивіться, ні одного рижика, ні одного пижика. І це все зроблено саме для тебе, для молодого пацана, чи для діду, чи для жінки. Ми їздимо на них всі, і ми всі знаємо, яке прекрасне качество роблять наші майстри. Ця машина куплена з салону і в одного власника. Подивіться на її стан. Вона робилася для себе кожного дня. Ви сідаєте і забуваєте в салоні, в цьому чудесному салоні, просто про все. А якщо вам здається, що 2300 це багато, зараз я вам розкажу такий лайфхак, що за 2 роки ви, відказавшися від мелочі, получите просто золото. Для кожного з нас горнятко кави кожного дня це, в принципі, норма. Ну, саме кавоманів, ну, наприклад, наверно, відсотків 80 з нас люблять каву. І сьогодні я саме підрахував, наскільки горняток кави вам потрібно відмовитись, щоб купити собі реально тачку. Тож, в принципі, якщо в середньому порахувати, чашечка кави в Києві коштує 70 гривень. А от наш ланососик в Україні коштує, ну, 2300, в середньому давайте, 2300 доларів США. Якщо перевести там на наш курс, зараз по 41 гривні, це буде 95 700 гривень. Далі, якщо ми 95 700 гривень ділимо на 70 гривень, і в нас виходить 1367 чашечок. Для чого це я вам рахую? 1367 чашечок кави – це приблизно 2 роки не пити каву. Це також я порахував приблизно. Тобто за 2 роки ти собі, наприклад, захотів купити кави, ти замість того, щоб купити каву, поклав собі гроші на баночку. І, в принципі, через 2 роки ти вже собі спокійно можеш купити ось таку бричку. Якщо ти без машини, ти любиш попити каву, а в принципі можна іноді без пива відказатись. Ну я вам цього, звісно, не бажаю. Пивомани зараз мене засудять за це.
Ти відказався і через 2 рочки сів і газуєш чисто, дівчаток возиш, от, наприклад, на таку красоту відпочивати. Дорогі друзі, дорогий канал Auto theme. Я знаю багато людей, реально, які просто, кинувши цигарки і відкладаючи собі гроші, насобирали там собі на квартиру, на машину хорошу. І, в принципі, я думаю, реально для таких як пацанів, от звичайних, ці от реально горнятко кави чи ще щось, це буде реально крутим лайфхаком, щоб насобирати собі, ну, наприклад, не тільки на Ланос, а просто на іншу машину. Тож, я рахую, реально лайфхак дуже крутий, і відказавшись від реально мілочі, зробивши собі копілочку, ти можеш собі купити машину. Тож, користуйтесь, дорогі водії, і зустрінемося на дорозі.